У мене на всю спину шрам. Ну, була в них така штучка з шариками. Вони коли замахуються, вони роздвигаються, ці шарики. Тільки прилягає до тіла, вони здвигаються. І воно тоді як піднімає оцей, ну, желізний прут і шарики такі, і воно вириває просто живьом кожу. І то у мене на всю спину остався шрам.
Це в якому СІЗО таке було?
В Шахтінське, на прийомки. Там доходило до такого, що хлопці навіть, хай це грубо буде, всиралися. Просто від болі не виносили. Знаю, такі хлопці теж розказували, що там до смерті забивали, закатовували. Там був такий Нікіта, і він бивший якийсь боєць, займався якимось цим. То він убивав. У нього там удар поставлений, він хорошо. Він два рази з ноги так приклався хорошо, я <laughs> не знаю, еле, еле встав тоді.